Вітаю вас на каналі «Буває й таке». З вами авторка цього каналу Олена Яворська. Приємного перегляду. Ну, не пара вона йому. Не розумію, що Едуард у ній знайшов. Я ж мати, я відчуваю, що вона йому чужа, вигукнула Інна Сергіївна, театрально заламуючи руки. Колись у молодості вона грала в аматорському театрі, і відтоді в неї лишилася пристрасть до сценічних ефектів, патетичні вигуки, закочування очей і неприродні емоційні жести. Її чоловік Петро Семенович ніяково покашляв, наливаючи собі велику чашку чаю. Але, Інночко, ми ж бачили її всього один раз. Як ми можемо робити такі висновки? Мені вона здалася хорошою, милою дівчиною, така скромна і приємна. Я й не кажу, що вона погана. Просто вони не підходять одне одному. Можливо, це Едик їй не пара, і вона для нього навіть занадто хороша. Але підсумок один – вони не можуть бути парою. Вони ж кохають одне одного, цьому радіти треба, стояв на своєму Петро Семенович. У Едика таких Кать може бути ще сто штук. І що? З кожною одружуватися? А ти, Петре, ніколи всерйоз не вникаєш у сімейні проблеми. Усі твої висновки поверхневі і недалекоглядні. Якщо Едик зараз одружиться, це крах його кар'єрі. Він подає великі надії як журналіст. Його навіть запросили на телебачення. І йому всього двадцять шість років. Йому вже двадцять шість, уточнив Петро Семенович. У мене в такому віці вже була сім'я і дворічний син. Зараз інші часи, не відступала Інна Сергіївна. Спочатку треба зробити кар'єру, стати на ноги, а потім уже заводити сім'ю. Звісно, Катрусі вже двадцять чотири. Це чимало. І вона вже буде старородячою, коли у неї вийде народити дитину. От вона й учепилася в Едика, як у останній вагон.
Про що сперечаєтесь? Голосно спитав Антон, молодший син Інни Сергіївни і Петра Семеновича. Цього року Антон закінчував школу, але виглядав дорослим, міцним і великим не за віком. Він зайшов на кухню поснідати. То про що дискусія? Та так, ні про що, удавано байдуже відповіла мати. Розмови на загальні теми. Але ж я все чув. Чому всі сімейні новини я дізнаюся випадково? Едик що, одружується? Ще нічого не вирішено, стиснувши губи, відповіла мати. Сподіваюся, цього не станеться. А ти ще малий, щоб про це балакати. Який же я малий, якщо мій зріст метр дев'яносто, засміявся Антон. Зріст тут ні до чого, роздратовано відрубала Інна Сергіївна. Антон має рацію, зауважив батько. Він член родини і має право все знати. А знати то й нічого. Жінка поривчасто збирала посуд зі столу. Як тільки мати Каті на роботі, Едик ночує в неї. Так недовго і дітей завести. Тоді кінець усім планам. Яким планам? Не зрозумів Антон. Планам на життя. Ота дівка повисне в нього на шиї, як гиря, а ще й дитина, зі всіма клопотами. Мамо, як ти можеш так говорити про Катю? Ти ж бачила її лише один раз. Вона чудова. Едику пощастило, що вона його кохає. Я бачив їх разом кілька разів, і не такий я вже дурний, щоб не розгледіти всі її чесноти. Я б і сам з нею одружився. Антоне, не мели дурниць, сердито вигукнула Інна Сергіївна. Збирайся, а то запізнишся до школи. І я ось Лесі повідомлю про твої наміри щодо нареченої твого брата. А до чого тут Леся? У вас же, здається, шкільне кохання. Ми просто сидимо за однією партою, мамо. Немає ніякого кохання. Ну й добре. Сподіваюся, хоч ти не надумаєш одружуватися зарано. До речі, сьогодні твій брат приведе Катю на вечерю. Бабуся з тіткою Зіною хочуть із нею познайомитися.
Це що, оглядини? Бідна Катя, зітхнув Антон. Добре, що попередила. Я буду вдома, щоб підтримати наречену мого брата. Увечері вся родина зібралася за столом, накритим святковою скатертиною. Інна Сергіївна любила й уміла готувати, тож вечерю з'їли з апетитом. Одна Катя їла мало, була небагатослівною, наче почувалася незручно. Антон і Петро Семенович намагалися жартувати і вести невимушену розмову, аби розрядити атмосферу. Бабуся Ганна Тимофіївна сиділа поруч із дівчиною, дивилася на неї з симпатією і тихенько промовила: «Не хвилюйтеся так, Катрусю, ми вам раді». Антон відправляв бабусі вдячні погляди. Після чаю з фірмовим тортом Інни Сергіївни жінки зібралися на кухні допомогти господині. Катя теж принесла піднос із чашками. «Катрусе, які у вас плани на найближче майбутнє?» Одразу почала розпитувати Інна Сергіївна. «Ви вже думаєте про дітей?» «Спочатку треба вийти заміж, а вже потім думати про дітей», стримано відповіла Катерина. «От і я про те саме. Едуардові ще рано женитися, у нього плани, кар'єра. А от вам народжувати треба було ще вчора. У вас уже вік підійшов», повчально мовила Інна Сергіївна. Тітка Зіна закивала. Так-так, для дівчини вік не те саме, що для чоловіка. Можна й запізнитися. Катя знітилася. У мене теж кар'єра й плани. А взагалі, як складеться, сказала вона, витираючи чашки красивим кухонним рушником. Тим часом брати сиділи в кімнаті Антона і вели щиру розмову. Попри доволі велику різницю у віці, стосунки між ними були довірливі. «Ти одружишся з Катею?» – спитав молодший. «Можливо, але не скоро. Ми поки що перевіряємо почуття». «Твої чи Катрусині?» «Скоріше мої», – усміхнувся Едик. «І як довго ти їх перевірятимеш?» «Не знаю. Можливо, через рік-другий дозрію до сімейного союзу. Але рішення про весілля я маю прийняти сам, без підштовхувань».
Та ж Катя тебе дуже любить. Це видно по тому, як вона на тебе дивиться, як говорить, навіть як дихає. Як ти зумів їй так сподобатися? А я й не намагався їй подобатися й догождати. Візьми на озброєння. Це завжди забезпечує перемогу. І жінки підсвідомо відчувають силу. Пристосуванець для них – слабкий самець, який з погляду еволюції не залишить сильного потомства. Який ще самець? Ти що, неандерталець? Любити значить віддавати себе. А ти віддаєш. Ти ще не дозрів для такої любові. Хм, і це мені каже мій молодший брат-школяр. Запам'ятай, життя, воно чорно-біле. Це ти запам'ятай мої слова. Якщо ти образиш Катю зараз, твоє життя піде наперекосяк. Воно буде не чорне й не біле, а як прокисле болото. Сидітимеш сам у тій теплій калюжці, бульбашки пускатимеш і хвостом плескатимеш, щоб лускати ті пузирі, що в тебе з-під хвоста спливатимуть. Яка муха тебе вкусила? Вигукнув Едик. Це все через Катерину? Ти так поводишся, наче в тебе із дупи сонце світить, крикнув Антон і вискочив із кімнати, грюкнувши дверима. На кухні тим часом Інна Сергіївна продовжувала тиснути на Катю. Як же можна пускати життя на самоплив? У будь-яких вчинків є наслідки, часто не ті, яких чекаємо. Тому треба все планувати. Ви прекрасна дівчина і гідні найкращого. І вам, справді, пора народжувати дітей. А до планів Едика це не входить. Я мати, я знаю, що для нього краще. А у вас усе складеться добре і без Едика. Я, звісно, бачу, що ви в нього закохані. Але таке лікується часом і відстанню, або клин клином. Знайдіть собі клин, чемно всміхнулася Інна Сергіївна. Дякую за пораду, тремтячим голосом відповіла Катя. Не проводжайте мене. До побачення.
Ганна Тимофіївна, яка весь час тихо сиділа осторонь, підвела голову. І що ж ти, Інночко, так воюватимеш із кожною нареченою свого сина? Усьому свій час, металевим голосом відказала Інна Сергіївна. Материнське серце не обманеш. У кухню зазирнув Едик. А де ж Катя? Кудись поспішала і вирішила піти по-англійськи, не прощаючись. Дивно. Та, може, це й на краще. Якщо вона раптом повернеться, скажи, що мене немає вдома. Антон і Катя сиділи на лавці у сквері. Безтурботні горобці голосно раділи першому весняному сонцю. Катю, вам не треба заміж за Едика. Він вас не любить, тихо сказав Антон. Я знаю, але я люблю його. Моїх почуттів вистачило б на нас двох. І я його люблю, він мій брат. Але він завдасть вам тільки болю, я знаю. У мене і зараз болить усередині, я не знаю, як жити з таким болем. Ви маєте знати, що ви найкраща дівчина у світі, найкрасивіша і найсвітліша. А Едик дурень, не розуміє, який скарб втрачає. Який ти ще молодий і дуже смішний, посміхнулась Катерина. Ну, звісно, якщо молодий, то зразу і смішний, образився Антон. Минуло два роки. Катя змінила місце проживання, переїхала до бабусі в інше місто. Там у неї народився син, син Едика, про якого вона йому не повідомила. Нехай живе спокійно і робить свою кар'єру. Біль у душі потроху вщух, але порожнеча й образа лишилися. Катя гуляла з дитячим візком алеями парку. Малюк спав. Раптом хтось гукнув її по імені. Вона озирнулася і не повірила очам. До неї швидким кроком прямував Антон, брат Едика. Антоне, як ти мене знайшов? Що привело тебе сюди?
Єдине бажання – побачити вас. Я всюди вас шукав, уже майже зневірився. Але, бачите, знайшов. Катя не знала, що сказати, дивлячись у його очі, що сяяли щирою радістю. А це, я так розумію, мій племінник чи племінниця? Антон зазирнув у візочок. Племінник, коротко відповіла Катя. Чому ви поїхали, нікому нічого не сказавши? Я мала про багато що подумати і у багатьому розібратися. І не хотіла чийогось жалю чи співчуття. Тим паче не хотіла, щоб моя дитина стала тягарем для свого батька. Але для мене він не був би тягарем, а я ж його дядько. Я зробив би для вас усе, що міг. І зараз не пізно все виправити. Я тепер живу у вашому місті. Навчаюся заочно, а працюю тут. Тож можете на мене розраховувати. Ні, Антоне, це зайве. Я не потребую нічиєї допомоги. У мене є родина, яка мене підтримує. Але я теж ваша родина. І не думайте, що ви так легко від мене відкараскаєтеся, усміхнувся він і тепер при кожній нагоді супроводжував Катю на прогулянках із дитиною. Антоне, як ти знову тут опинився? Вочевидь, як завжди, випадково, усміхнувся хлопець. Можна вас провести? Дякую, я вже прийшла. І прошу тебе, не ходи за мною. У яке становище ти мене ставиш? А в чому ж ніяковість цього становища? Хоча б у тому, що я старша за тебе на цілих десять років. Не на десять, а на вісім. І до чого вам моя молодість? Ви крихка, як билинка, і поруч зі мною виглядаєте, як школярка, що було чистою правдою. Антон за ці роки дуже змужнів, і вони з Катериною виглядали практично однолітками. Я не потребую твоєї опіки. Подивися, скільки довкола молоденьких дівчат, а ти ходиш за мною. Ну, до чого це може призвести? До того, що ми завжди будемо разом, розумієш? Разом. Я кохаю тебе. Ти навіть не уявляєш, як я тебе люблю. Це назавжди.
Ну, от що, Антоне, я прошу тебе припинити мене переслідувати. Якщо хочеш, можу сказати благаю. Невже тобі від цього буде радісніше жити? Не знаю. В усякому разі, спокійніше. Після цієї розмови Антон зник. Спершу Катя не повірила, потім занепокоїлася. Вона сумувала за Антоном, шкодувала, що так категорично з ним поговорила. Найбільше у світі їй хотілося знову поглянути в його очі, повні захоплення і любові. Якось у неділю Катерина знову побачила Антона в парку. Він сидів на лавці з важким пакетом фруктів і великою м'якою іграшкою. Катя не стримала емоцій. Ну, як так можна взяти і зникнути, не сказавши й слова? Де ти? Що з тобою? Я намагався жити без тебе, дуже старався. У мене нічого не вийшло. Я хочу стати твоїм чоловіком і батьком нашій дитині. І знай, я не зважатиму ні на яких родичів, і на маму теж. Рішення в своєму житті я приймаю сам. Я кохаю тебе. Що мені зробити, аби ти повірила? Хочеш, стану на коліна прямо на вулиці. Катя зупинила його. Ти з глузду з'їхав. Я вірю тобі. Я тебе чекала і виглядала всі ці тижні, коли ти пропав. Хоча ні, мабуть, чекала усе своє життя, сама того не усвідомлюючи. І тепер, коли ти з'явився, я зрозуміла, що теж покохала тебе і хочу, щоб ти завжди був поруч. Антон обійняв Катю і міцно притиснув до себе. І так вони надовго завмерли поруч з дитячим візочком, в якому солодко спав малюк, зовсім не зважаючи на перехожих, які дивилися на закоханих з щирими теплими посмішками.